Доброго дня, друзі! Поговоримо про те, як же дізнатися, що ТЦК наклала на вас штраф. Дуже часте питання, яке лунає і на яке я хочу поставити крапку і надати вичерпні відповіді. Як завжди, чесно, зрозуміло і без води. Все як ми любимо, підписуйтесь. Спочатку почитаємо, що каже закон, а саме Кодекс України про адміністративні правопорушення. Згідно статті 268 цього кодексу, особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі права. Справа про адміністративні правопорушення розглядається в присутності особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Під час відсутності цієї особи справа може бути розглянута лише у випадках, коли є дані про своєчасне її сповіщення про місце і час розгляду справи, і якщо від неї не надійшло клопотання про відкладення розгляду справи. Також, відповідно до статті 285 Кодексу України про адміністративні правопорушення, читаємо знову таки разом. Постанова оголошується негайно після закінчення розгляду справи. Копія постанови протягом 3 днів вручається або висилається особі, щодо якої її винесено. Копія постанови вручається під розписку. У разі, якщо копія постанови висилається, про це робиться відповідна відмітка у справи. Таким чином, ідеальний варіант, який прямо передбачений кодексом, виглядає приблизно таким чином. Спочатку, не пізніше ніж за 3 дні до того, як ваша справа буде розглядатися, ТЦК зобов'язане повідомити про цей факт вас або персонально під розписку, або шляхом надсилання відповідного повідомлення на останню відому вашу адресу. Після цього ви можете або самостійно з'явитися і приймати участь у розгляді справи і відповідно знати її результати, або направити туди вашого адвоката. Ваш адвокат також може приймати участь у розгляді справи, надавати якісь заперечення, пояснення, яким чином запобігати накладенню штрафу. І якщо знову-таки штраф таки буде накладений, то ваш адвокат відразу про це дізнається. Друзі, як ви вважаєте, чи буде це на практиці реалізовуватися? Скоріш за все, ні. Тоді інший варіант, трохи гірший, але все ж таки теж непоганий. Вас не викликають для розгляду вашої справи, ви про це не знаєте. Але ТЦК, відповідно до вимог закону, направляє постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності або вручає вам особисто, це майже неможливо, або знову-таки надсилає на останню відому вашу адресу.
Там вже може чекати ваш родич або друг, який може забрати цю постанову, і ви знову-таки зможете своєчасно отримати про цю інформацію. Дуже велике питання, яким чином буде надсилатися ці постанови? Або простим листом, або рекомендованим. Якщо це лист простий, тобто вам просто покладуть цю постанову у поштову скриньку, так ваш друг або ваш родич може просто забрати, розкрити цей конверт і повідомити вас про факт винесення постанови. Якщо ж це буде відбуватися рекомендованим листом, хоча це прямо не передбачено кодексом, але можливо ТЦК підуть по цьому шляху, то для цього вам потрібно перестрахуватися і видати довіреність тій чи іншій особі, вашому родичу, вашому другу, вашій подрузі, які можуть прийти до поштової установи і отримати знову таку конверт рекомендованим листом і з ньому постанову, яку ви дізнаєтесь про факт винесення дуже швидко. Все, гарні варіанти скінчилися. Іншого варіанту просто не існує. В тому числі реєстру постанов, відкритого реєстру постанов, отак як існує відкритий реєстр судових рішень, не створено, не створюється і навіть не планується створювати. Жодний чиновник не сказав, що зараз розробляється якийсь реєстр постанов ТЦК, який може бути отриманий у електронному вигляді і з якого ви можете дізнатися про факт накладення ваш штрафів. Чому? Питання доволі риторичне, як ми з вами вже домовилися у попередніх відео, завдання цього уточнення даних було здерти з людей штрафи, поповнити державну скарбницю. І вони цього добиваються всіма можливими шляхами. Тож як ви зможете таки дізнатися про факт винесення постанови, якщо ви цього не отримали цієї інформації відразу після її винесення? Знову таки з трьох джерел. Варіант перший – це Дія, варіант другий – це відкритий реєстр судових рішень, варіант третій – це певні якісь сайти типу DataBot, Open Data Bot, Clarity Project та інші сайти, які накопичують інформацію і поширюють її. Чому це не дуже гарний варіант? Тому що цю інформацію ви дізнаєтесь вже тоді, коли постанова набуде чинності, а відтак всі ті штрафи, які до вас застосували, вони всі вже подвоїлися. Ось давайте про це поговоримо. Ви дуже часто задаєте мені питання, а чому вони ці штрафи подвоюються? Закон же ж передбачає максимальний розмір штрафу від 17 до 25 500 тисяч гривень. Так, але у нас є стаття 308 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка прямо зазначає, що якщо штраф не був сплачений самостійно і певний строк, То коли він був переданий вже на примусове виконання, він подвоївся.
Це означає,
Якщо до вас, наприклад, застосували штраф 25 500 гривень, то ви вже на стадії виконання рішення маєте сплатити не 25 500, а 51 тисячу гривень. Більше того, існує стаття 27 Закону України про виконавче провадження, яка прямо зазначає, що якщо вже документ переданий до примусового виконання, то ви маєте сплатити також ще 10% державного збору за виконання рішення. Тобто максимальна сума штрафів буде навіть на 51 тисяча гривень, а 51 тисяча плюс 10% – це 5100, це означає 56 тисяч 100 гривень. Ну, відповідно, мінімальна сума – це розраховуємо разом 17 тисяч гривень відповідно до кодексу, помножуємо на 2, це 34 тисячі гривень, і плюс 10% штрафу за виконання рішення або збору за виконання рішення, це буде 37 400. От від 37 400 до 56 тисяч гривень ви будете сплачувати, якщо ви своєчасно не отримуєте інформацію про накладення на вас штрафу, і якщо ви своєчасно не оскаржите це до суду. Яка з цього випливає практична рекомендація? Друзі, станом на зараз, от просто зараз, будь ласка, знайдіть родича літнього бажано, якщо це чоловік, або жінку, або друга, знову таки, або літнього, або жінку, яка буде мати доступ до вашої поштової скриньки за останнім вашим місцем проживання. Якщо вже ви хочете ще більше перестрахуватися, то видайте цим особам довіреність на право представляти ваші інтереси перед поштовими установами. В цьому випадку, якщо ТЦК направить вам або на вашу поштову скриньку простим листом, або на поштову установу рекомендованим листом постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності, ви зможете завчасно отримати цю інформацію і ви зможете оскаржити цю постанову до суду. В цьому випадку вона не набуває чинності і ці штрафи також не передаються до судового виконання. Бережіть себе, щасти вам!